поговорити, так би мовити, розповісти свої думки з приводу того, яке складне життя у інвалідів. Е, тут трошки <laughs> історії, що мене на це підштовхнуло. Е, дружина читала телеграм-групу одного хлопця зі Львова, в нього С М А, церебрально-мозкова атрофія. Коротше, якщо, якщо хтось дивився серіал Літ, Літр сліз, то ви знаєте, що це таке. Так ось. Цей хлопець написав, що в нього один А, але він, в нього є робота в доларах, а в мене один Б. І дружина, типу, каже, а чого так? Ну, типу, в нього ось робота є, він, типу, бачить, а тобі, типу, важко. Ну, е, це, ну, ну, і, ні, я просто про те, що, типу, а тобі важко, бо ти нічого не бачиш, нічого не можеш.
Ну, взагалі-то я не так казала, я, я вважаю, що йому важко. Я казала, я казала про несправедливість оцінювання, суб'єктивність е, оцінювання лікарями.
Ну, добре. А, так, а я пояснив, чому це так. Бо один А – це інваліди, які е, не можуть себе взагалі ніяк обслуговувати е, по, на думку влади, і треба над ним оформлювати опіку. По факту цей хлопець не може сам не приготувати собі їсти, не одягти, майже нічого, якщо в нього загострення хвороби. Бо це така хвороба, що якщо її добре лікувати, нормальна реабілітація, то людина як звичайний інвалід на візочку. Але якщо відбувається загострення, то, як він писав, він навіть не може ложку до рота донести. Йому це важко, йому важко підняти руку буває. Е, так, про що я хотів е, сказати? Взагалі людина так влаштована, вона дивиться на речі е, суб'єктивно, зі свого досвіду. Я часто, е, частенько з таким стикався, коли люди, е, ну, як кажуть, міряють усіх е, своїм, е, типу, своїми сантиметрами, своїм якимось грібінцем, все типу під, під себе. Е, ну, що казати, я сам е, грішу таким іноді, але я намагаюся об'єктивно дивитися. І, і, так, мені погано, так, я не можу влаштуватися на роботу, бо я тупо банально сліпий, і навіть там, де я би міг працювати, працедавці не знають, що таке сліпа людина, що вона може. У мене є декілька вищих освіт, я багато, різнобічно розвинена людина, але все одно. Тому мені від цього погано, я депресую, немає звідки знайти часто гроші і Таке відчуття, що я просто не те, що не можу нікому допомогти, а, а приношу тільки одні проблеми. Це суб'єктивний момент. А, а, ось, типу, в нього є, є робота, типу, як він писав, іноді навіть п'ять тисяч баксів за місяць міг заробити, але, але його життя коштує двадцять-тридцять тисяч гривень в день. Десь так. Це ліки, які він приймає, плюс реабілітація навіть може бути дорожче. Я просто е, дивлюсь по сумам зборів на лікування, які він робить через е, Монобанку. Але є ще картка Приват, е, яка оформлена, напевно, на його е, подругу як реабілітолога. Е, може, є якийсь PayPal або криптогаманець, не знаю. І є його зарплатня. Може, ті, на кого він працює, теж йому щось кидають. Бо, як він там писав, він чи менеджер, чи е, щось там таке в, кома- е, в компанії, в команді Наві. Тобто він з ними співпрацює, і іноді він розігрував між е, донаторами лікування футболки з підписами команди Наві. Тому суб'єктивно. З одного боку він може, він може працювати, бо у нього є зір, він може щось робити, працювати з комп'ютером, з інтернетом, я не можу. Але моє життя нічого не, не коштує. Я можу жити на одній воді з хлібом і все. І мені байдуже. А його життя коштує двадцять-тридцять тисяч гривень в день. Мені цих грошей може вистачити, щоб з родиною жити місяць. А йому це треба на один день. Ось така річ, суб'єктивність. До речі, <laughs> якщо хтось подивиться це і захоче почитати про нього щось, я попрошу дружину в описі під цим відео залишити е, контакти його соцмереж. Якщо є можливість, бажання його фінансово підтримати, я буду цьому дуже радий. Бо ось
Він класна людина.
в понеділок, здається, як він писав, він має їхати в Італію на моніторинг своєї хвороби, на огляд. Це, ну, це вже по, по факту дорого туди їхати, бо йому треба бус, бо він їде, тому, хто його буде вести, може навіть не рідна людина, може когось наймають, бензин, треба десь жити йому і тим, хто з ним їде, скоріш за все з ним будуть їхати мінімум двоє.
Бо це важко доглядати за інвалідом. Одна людина це просто тупо не потягне, тим паче фізично його е, рухати. Моя мама втомлювалась, коли я в дев'ять років не міг ходити, їй доводилось мене на руках носити. Та й, або, або коли візочок возити. І це я півроку не ходив, і я важив двадцять п'ять кілограмів. Я про те, що ну, якщо у вас є можливість, то дружина залишить в описі під цим відео, коли трансляція стане відео, контакти на його соцмережу. Зайдете, почитаєте в Телеграмі його пости, якщо є можливість, скиньте йому хоча б там десять-п'ятдесят гривень. Бо, як в Україні у нас часто кажуть, кожна копійка має свою ціну. Кожен донат, він приносить користь, який би він великий або маленький не був. Так ось, оце і є суб'єктивність. Кожна людина дивиться по своєму життю. Ось, типу, хтось там плаче, в мене там зарплатня десять-п'ятнадцять тисяч гривень, я живу один у власній квартирі, а мені мало грошей. А комусь цього вистачить навіть для родини. Ну, наприклад, там в селі. У мене ось знайомий е, працює на американців. І він мені казав, що зарплатня дві тисячі доларів. Е, він з дівчиною на орендованій квартирі. Типу, йому норм. Я каже, мені з моєю родиною на орендованій квартирі дві тисячі доларів це, типу, це тупо фактично жити, просто виживати. Бо ціни зараз високі. Оце суб'єктивність. Кожна людина міряє по собі. Комусь чогось вистачає, комусь чогось не вистачає. На жаль, думають про те, як комусь іншому. Я думаю. Тому о, зі сторони е, ніхто, ну, рідко хто розумів, що я інвалід. Знаєте, коли я в місті ходив в е, окулярах таких тонованих із паличкою і в бандані ще. Е, <laughs> так, я ходив в бандані. Е, всі думали, ні, не знамо що. Що казати, навіть <laughs> Катя, моя кохана дружина, перед тим, як ми познайомились особисто, різне про мене думала, не знала, до якої субкультури мене відносити. А в спілкуванні на кафедрі одна дівчина з потоку, ну, точніше не з потоку, з іншого факультету, іншого курсу, так правильніше сказати, спитала, що в мене стиль якогось кота Базіліо. Я сказав, ні, я сліпий. Вона каже, та ти брешеш. Я дістав посвідчення інваліда і дав їй подивитися, почитати.
Е, в мене так, бо я знаю, що комусь гірше. В мене так, бо я знаю, що комусь важче жити. Ось коли дізнався про історію Назара Гусакова, у цього хлопця з С М А, я раніше не знав про цю хворобу. Ну, я знав про цей серіал, про те, що є така хвороба, але наскільки вона поширена, ну, хоча б там по статистиці один на мільйон народу, але все одно це багато. У нас в Україні п'ятдесят таких людей. І життя в них потребує кожен рік ліків, або уколи в спину, або сироп кожен божий день. Ось яка зараз. Є інша можливість. Укол е, дитині до двох років.
Ну, там різні типи є цієї хвороби.
Е, е, здебільшого воно один тип саме при народженні є, це генетичне, це пошкодження геному, гену. І оцей укол, він є як, як той е, генна інженерія, він е, заміщає, замінює той ген пошкоджений. Укол коштує два мільйони доларів. Мені цікаво поцікавитись статистикою, скільки таких дітей народжується в світі в рік. І якщо, ну, підготуватись, і я маю таку думку, створити аккаунт в мережі X і затвітити статтю про те, що типу, якщо Ілон Маск хоче відновити собі репутацію, хоч якось покращити, хай він зробить фонд і в нього закидає там два-три мільярди доларів щороку на те, щоб знаходити дітей, які народжуються з таким захворюванням, і робити їм цей укол. І все. Далі люди будуть жити більш-менш нормально. Вони не будуть потребувати в ліках кожен день, кожен місяць, кожен рік. Тобто їх життя буде врятовано, воно не буде таким пекельним, як Назара або в багатьох інших людей на нашій планеті. Ну, коротше, це моя така думка. Це про суб'єктивність це таке. А, а. Хай, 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 хай. І так багато часу витратив на це все. Якось, якщо вам цікаві мої роздуми з приводу інвалідності, ставте лайки під цим відео, пишіть коментарі, питання. У мене є декілька інших відео, де я про своє, про своє життя розповідав. Попрошу дружину теж додати в опис там одне відео, яке було останнє. Ну, якщо вам цікаво ще якісь мої роздуми на такі теми, щось якось, або далі, щоб я про інвалідність поговорив, ну, пишіть.
Вибачаюсь перед усіма за, ви... за час, який ви <laughs> на це витратили. Особливо прошу пробачення моєї дружини, що пізно це все знімаємо. Дякую всім за увагу і щастя і здоров'я нам всім.